Всім карпатського здоров'я. Сьогодні я е, планую е, своїх бджіл обробити від кліща. Сьогодні у нас перше листопада. Я так завжди пізно обробляю. Кінець жовтня, листопад завжди обробляю. О, то, то є раз. І друге, мене хтось попросив показати, як я складаю е, сім'ї в зиму. Е, от зараз можна при нагоді і подивитися буде. Так, поїхали. Сьогодні в нас тепло, десь градусів, певно, скільки тут пише? дванадцять. У мене пише, а так насправді десь є тринадцять-чотирнадцять на сонці. І бджоли літають. Так. О, дивимося в вулик. От так вони в мене зимують. Єдине, що я отут на зиму ще від, пі, пі, ну, піднімаю холстик, роблю таку продушину, щоб сюди виходив вуглекислий газ з сім'ї. О, дивимося, як вони зараз зимують. Я собі приготую, щоб їх не дуже турбувати. Так, ну так, піднімаємо. От сидять бджоли в клубі. Я їх трошечки полив. Ставлю їм отут в кінці вже, ну, бджілка сіла, гріється на руці. Отак роблю, закочую холстик, ставлю назад, ставлю назад, прикриваю їх подушкою отаким чином. Тут повітря ходить по пазухах, і цей вулик у нас вже оброблений. І робимо далі. Знімаємо. <clears throat> Може, не буду той корпус знімати верхній, щоб їх не дуже там турбувати. Так, а це в нас якраз той вулик, де не було, де було мало бджоли, і якраз вона, її тут і немає. Тобто нема тут бджоли. Одним словом, це я минулий раз, е, ну, я його на всякий пожежний закрию, бджоли нема. Але хай буде, бо медові рамки хай стоять краще на морозі, щоб в них міль не розводилась. Так, зараз буде наступний, треба буде дивитися. Так, зараз, зараз візьму. Отут є бджола.
Отак я на кожну вуличку залию. Біпін Т називається. Так, і тут, щоб продувалися пазухи таким чином. Все накриваю. Ой, я забув поставити цей. Ставлю отаку в кінці тут, щоб вони мали, могли з рамки на рамку перелазити. Вона піднімає трошечки холстик. Така е, дощечка. І вони там можуть пролазити собі. Так, ну що, поїхали далі. Всі лапавки повні. Ну, тут не видно, може отам буде видно краще. Там понабирало стільки всяких ос і всяких інших шкідників для бджіл. Ну, тут бджоли також зимують. Я отак легенько клуб пролив, і вони собі рознесуть вже цей біпін одна по одній. Робимо продушину ззаду, біля задньої стінки. А, забув, ставимо паличку отак, щоб вони могли тут бігати з рамки на рамку, собі перелазити. І отак от подушечку. Тут виходить вуглекислий газ і далі випаровується. В дашку є сіточки вставлені. От, в чотирьох, в чотирьох кутах, і воно, цей вуглекислий газ виходить назовні на вулицю. Так, будемо сюди ставити тепер. Раз. Стамески не треба. Тут трошки бджоли відійшло. Клуб сидить. Є, клуб сидить. Все. Ну і так далі. Тобто отак я таким чином обробляю всю бджолу. Ставлю їм дощечку. Так навскосяка. Ну, бджола вже нервується, що до неї хтось в вулик лізе.
Так, кришку. Дах ставимо на місце і готово. Так, поїхали далі. Наступний вулик. Там один вулик в мене таке все-таки бджола пропала. Шкода, звичайно. Але там була така жменька бджоли. Не знаю, чому вони злетіли. Чи вони... Тут також клуб сидить. Так, пролили. О, пролили, все, можна закривати. Дощечку треба взяти. Так, ставимо дощечку і робимо продушину. Таку. Поза, біля задньої стінки. Все. Таким чином я обробляю всі вулики. Не знаю, правильно, неправильно, але я завжди так роблю. Зараз накачаю повітря в бачок. Все, поїхали далі. Ну і кому там цікаво, отак в мене зимують бджоли. Отакі є заставні, зараз, секунду. Отакі є заставні з боків теплі. Отут клуб сидить. От. Я думаю, вистачить. Багато не лию. Але я думаю, що вистачить. Так, отакі заставні є е, з боків. І в мене бджоли зимують на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приблизно шість-вісім рамок я залишаю, залежно від сім'ї. Але рамки повномедні. О, забув ще оператор мій. Моя дочка. Так що нагадала мені, я забуваю за ті завжди дощечки. Все, повітря собі тут бігає, є продушене, звідси виходить також наверх. І через ті решіточки виходить на цей, на вулицю. Їдемо далі. Не знаю, тут треба, тут є, по-моєму, бджоли. Треба дивитися, бо в мене тільки, о, вже десять сімей залишилося, так що Ну, тут вони збоку сидять. Ну, ти дивися, вона вже втиснула. Все, не будемо їх. Вони зараз трошечки агресивні стають, бо їх турбуємо. Ну, але нічого не зробиш. Так, отут в палець мене десь втиснула, ладно. Нічого страшного. Осінній допінг, як то кажуть, на, на здоров'я. Так. Поїхали далі. Я через то і вдів маску, бо щоб вони мене не сильно є. Рихлий клуб. Клуб має сидіти. Все. Клуб має сидіти біля входу, біля переднього льотка верхнього, але так не виходить. Тут теж бджоли вже трошечки агресивні стають. Так, накриваємо. Все добре. Ще лишилося чотири вулики нам так зробити. Опа, а тут у нас бджіл нема, по ходу дії. Та, тут у нас бджіл нема, тут зимують рамки. Міль зимує. <laughs> Все як. Ну давайте заглянемо, тоді раз вже відкрили. Тут у нас рамочки магазинні стоять. Ага, і три рамочки просто вощинки. Ну, міль тут не поселиться, все нормально. Порожні рамочки, коротше. Ми їх рухати не будемо, хай собі зимують. Нема де їх вже складати, хай собі тут зимують на дворі.
Так, отак зазвичай збирається вулик в е, період, коли бджоли збирають мед. Тобто вниз заставляється повністю дванадцять рамок гніздових і зверху магазин з магазинними рамками. А, добре все. Так, поїхали далі. Трошки бджоли є. Відійшло. Так, дивимося, що тут у нас відбувається. От гніздо сидить, клуб сидить. Все добре. Даємо йому тут у нас більше рамок, даємо їм таку. Бджілки цілують, все як має бути. Тихо-тихо. Хай заспокоїться. Так. Без різких рухів. Вони, звичайно, охороняють гніздо. Ну, але що ти зробиш? Обробити від кліща треба. Лишилося ще два вулики. Ну, тут кружляє навколо нас. Жужжить нам. Мусимо потурбувати. У-у-у. Зараз ми їх намочимо, вони прогризли собі прохід. Ну, тут хороша сім'я. Щось я бачу, що я їх дуже сильно стиснув на зиму, ну то нічого. Так, отак їх зробимо. Накриваємо і хай зимують. Так. Кришу. Лапавки позакидало листям. Може, ще хтось попадеться. Ще один залишився. І все. Ну, тут клуб гарно сидить біля переднього верхнього льотка. Все. Ми йому отаку зробимо Сім рамочок. Остання. Сім рамочок між двома заставними. І якось отак. Все, тут продухи зробили, пазухи, як то кажуть, і на зиму ми їх більше рухати не будемо. Льотки в мене залишаються відкритими, верхні, нижні треба буде поприкривати тепер. Якось отак. Ну, тут я заміню, у мене є такі заводські. Тут в мене на двох вуликах тільки така штука на нижньому льотку. Дуже тяжко закривається. Верхній я не закриваю. Ну, добре, я потім його заміню. А в мене взагалі-то є отакі. В принципі, ще би бажано не закривати. Але отак, донизу. Треба перевертати всі. Так я потім всі поперевертаю. Все. Наразі пасіка, пасіка зимує. Палець в мене спух. <laughs> Почервонів трошки, спух. От, ну, тобто бджілка вспіла мене поцілувати. Ну, але то на здоров'я. Всім до е, мирного неба і до зустрічі на каналі.